Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати торт для тих, хто не любить солодкого. Для цього потрібно взяти ребро. Ребра беремо шістсот грам. Здираємо плівку, солимо, перчимо, скручуємо та фіксуємо міцною ниткою. Ось так. І будемо готувати начинку для нашого торта. Беремо картоплю. Картоплю чистимо і ріжемо середніми лусочками. Ось так. І далі будемо брати ще солодкий перець. У мене буде червоний перець та жовтий перець. Я його чищу і ріжу такими довгими лусочками. Далі беру одну цибулину, теж ріжу на чотири частини. Тепер беру кукурудзу і все це буду змішувати у салатнику, додаю гриби, моркву та чесник. Все це солю, перчу, додаю соєвий соус, олію, трошки лимонного соку і гарно все буду перемішувати. Це буде все начинкою для нашого торта. Тепер беру велику цибулину і ріжу такими кільцями, товщина кілець до одного сантиметра. Беру чотири полоски пергаменту довжиною один метр, занурюю в воду, віддушую і розправляю на столі хрест-навхрест. Ось так гарно розправляю. І буду виложувати цибулю. Цибуля це буде подушка для нашого торта м'ясного. Ось так викладаю і буду ставити наше м'ясне кільце. І його буду заповнювати нашою начинкою, яку ми приготували з усього. Ось так заповнюю повністю все. І буду гарно вкутувати все в пергамент. Ось так. І буду все збирати в пучок і зав'язувати міцною ниткою. Ось так я зав'язала, лишнє я обрізаю і тепер буду ще замотувати все у фольгу. Робити ось такий гарний тортик. І буду ставити випікати на двісті градусів дві години. дві години пройшло, тепер будемо розмотувати і будемо дивитися, що у нас вийшло. Я розрізаю його, потрібно дуже обережно, тому що гаряче дуже. І намазую соусом теріякі для того, щоб він був такого гарного блискучого кольору. Прикрашаю зеленню і все, наш торт готовий. Смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!